Усім привіт-привіт, шановні друзі! Давненько я не знімала відео, так як ну, то немає часу, то немає настрою. Щось останнім часом до зйомок відео взагалі нема настрою. Ось, нічого не хочеться, якийсь такий не дуже гарний настрій. Тому якось не до відео. А сьогодні щось я так вирішила відзняти для вас відео. Надіюся, буду частіше знімати. Просто дуже рідко я стала вишивати, тому і рідко дуже знімаю відео, а то й взагалі пропала, можна сказати. Тому, будь ласка, не ображайтеся на мене, я прошу вибачення, що так дуже рідко знімаю відео. Я буду старатися знімати для вас відео частіше, але поки в даний час буду знімати так, як виходить. Ось, вишиваю ось таку ікону, яку мені подарував хороший друг, вишивальник, це Олександр. Можливо, хто багато чув про нього. Ось, привіт тобі, Саша. Дякую тобі за оцю красу. Я потрошки-потрошки її вишиваю, вже повністю вишила рамочку, вишила німб. Ось, і розпочала вже три стріли вишила. І потрошки-потрошки так вишиваю. Ось, буду старатися продовжити вишивати. Просто зараз трошечки буває не встигаю, не хватає часу, але я обов'язково її вишию. Вона мені дуже-дуже подобається, дуже-дуже гарно виходить, і я буду з вами ділитися, як вона в мене просувається і що я вишиватиму далі, братиму. Поки в даний час лише шию її, тому що я до ікон відношуся дуже трепетно, тому поки я її не вишию, в роботу нічого більше не беру. Тому таке коротеньке сьогодні відео. Ну, буду старатися вернутися до відео трішечки. Можливо, коли зайду в прямий ефір. Але в мене ефіри дуже слабі, тому що майже нема людей на ефірах. Ось, але інколи, можливо, і проведу ефір, постараюся. Ось, вам дуже-дуже велике дякую, мої хороші, за те, що ви переживаєте, питаєтеся, де я пропала, і пишете мені. Мені дуже-дуже приємно. Ось, що ви за мене пам'ятаєте, що ви чекаєте мої відео. Мені, направду, дуже-дуже-дуже приємно. Я вас дуже всіх люблю, обіймаю.
Буду старатися знімати відео, буду щось цікавеньке пробувати вернутися. Ну, розумієте, вдома це є вдома, а коли ти не вдома, то дуже складно, тому що вдома в тебе є робоче місце, в тебе є що показати, в тебе якісь є новинки там чи приходять. Зараз я нічого не замовляю, тому новинок в мене немає. Ось, тому якби і нема що такого більш якби показати. Але буду хоча б такі коротенькі відео знімати, показувати, що я вишиваю, як в мене просувається і так далі. Тому дякую всім, хто мене пам'ятає, хто чекає на мої відео. Мені дуже-дуже приємно. А хто ще мене не знає, підписуйтеся на канал. Будемо дружити, будемо старатися спілкуватися. Ще, до речі, я буває заходжу в ефіри у Тіктоці, тому, у кого є Тікток, підписуйтеся на мій Тікток. От, я там пишуся Наталія. Тому заставка така в українському стилі. Тому шукайте мене і з радістю, коли я заходжу, приєднуйтеся. Інколи я вишиваю, інколи виходжу з манікюром. Ну, також дуже рідко, але бувають. Тому знаходьте мене, підписуйтеся, буду дуже-дуже рада знову з вами спілкуватися і спілкуватися ближче. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам всім велике. Ну, поки що це все, що я можу вам показати. Ось. А що як буду далі вишивати щось, то буду обов'язково вам також показувати. Дякую вам велике. Ось, всіх обіймаю, цілую, всім гарного дня, гарного тижня, гарних вихідних, всього-всього найкращого, здоров'я вашим рідним та близьким. Нехай вас Бог оберігає, ваших рідних та близьких. Зараз дуже складний час, тому нехай вас Бог береже. Всім дякую, всім до нових зустрічей.